Вітаю, друзі! Сьогодні я підготував для вас особливу добірку – найкращі історичні фільми та серіали дві тисячі двадцять п'ятого року, які вже встигли вийти та наробити галасу в кіноіндустрії. Тут будуть масштабні битви, реальні події, сильні драми, легенди, які оживають на екрані. Якщо ви любите історію так само, як і я, вмощуйтесь зручніше, бо попереду на вас чекають справді вражаючі прем'єри. Поїхали! Король і завойовник. Серіал розповідає про дві історичні постаті – Вільгельма Нормандського і Гарольда Вессекського, чиї шляхи нерозривно пов'язані з драматичними подіями одинадцятого століття. Спочатку вони виступали як союзники та не мали законного права претендувати на британську корону. Однак поступово доля змінює їхнє становище, підштовхуючи до боротьби за владу. Кульмінацією стає битва при Гастінгсі в тисяча шістдесят шостому році, де вирішується майбутнє англійського престолу. Союз перетворюється на смертельне протистояння, і кожен із них змушений довести своє право на владу не словами, а мечем. Дім Гіннесів. У травні тисяча вісімсот шістдесят восьмого року вмирає знаменитий ірландський пивовар і філантроп Бенджамін Лі Гіннес. Похоронна процесія в Дубліні супроводжується демонстраціями з боку двох груп агресивних протестувальників – прихильників тверезості та революціонерів, які виступають проти тісних відносин Гіннеса з британським урядом. Тим часом четверо дорослих спадкоємців починають змагатися одне з одним за право очолити пивну імперію. Старший син Артур, який недавно повернувся з Лондона, Бен, що страждає від ігрової залежності, працьовитий Едвард і єдина дочка Енн. Дім Давида. Приблизно одинадцяте століття до нашої ери. Саул зумів об'єднати роз'єднаний єврейський народ і створити Ізраїльське царство. Роки по тому цар віддалився від Бога, занепав і почав запеклу війну проти філістимлян. За велінням Всевишнього пророк Самуїл робить новим помазанником на царство молодого і боязкого Давида, незаконно народженого сина пастуха Єсея з Віфлеєму. Перш ніж змусити Саула залишити свій престол, Давиду необхідно впоратися з безліччю випробувань, у тому числі й перемогти у бою філістимлянського воїна-гіганта Голіафа. Пережити падіння Чорного яструба. Кожен фанат військових фільмів, напевно, знайомий з битвою за Могадішо. Вона також відома як інцидент «Чорний яструб», запозичений з назви детально дослідженої книги та її подальшої екранізації.
У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року С Ш А відправили оперативну групу до столиці Сомалі, щоб захопити двох лейтенантів потужного воєначальника. Їм вдалося досягти успіху, але перемога не відчувалася як така. Перед обличчям несподіваного надмірного опору на місці місія, яка повинна була тривати одну годину, затягнулася на всю ніч і призвела до загибелі вісімнадцяти американських військовослужбовців та сотень сомалійських бойовиків. Хоча як лідери армії С Ш А, так і журналісти ретельно задокументували, як розгорталася битва за Могадішо десятиліття тому, Netflix приносить щось нове в нашу пам'ять про цей інцидент. У своєму документальному серіалі «Пережити падіння чорного яструба» стрімінгова платформа об'єднує свідчення з перших вуст з обох сторін конфлікту, до яких входять ветерани армії та сомалійські бійці. Робін Гуд. Серіал представляє свіже бачення легендарного героя, яке поєднує дух класичної пригоди з сучасним підходом до персонажів та історії. Події розгортаються в Англії дванадцятого століття, розділені між жорстокими нормандськими лордами і пригнобленими саксами. Молодий Роб із лісів Шервуда стає свідком того, як влада та корупція руйнують життя простих людей. Коли його сім'я гине від рук людей шерифа Ноттінгема, Роб береться за лук і стріли, стаючи народним месником Робін Гудом. Разом із групою вигнанців і благородною Меріан, яка ризикує всім, щоб допомогти повстанню зсередини, він веде боротьбу за справедливість, честь і свободу. Та боротьба проти системи виявляється складнішою, ніж він міг уявити, адже зло часто таїться не лише у ворогах, а й в найближчих союзниках. Аббатство Даунтон. Величний фінал. Останній розділ легендарної саги про маєток Даунтон і родину Кроулі. Події розгортаються на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років, у часи великих соціальних змін і фінансових потрясінь, коли стара аристократія поступово втрачає свій вплив, граф Роберт Кроулі мусить прийняти непросте рішення про майбутнє маєтку, а леді Мері стикається зі скандалом, що може зруйнувати добре ім'я всієї родини. Серед обслуги також відбуваються великі зміни. Колишні слуги тепер будують власне життя, а старі зв'язки між верхом і низом набувають нового значення. Все це відбувається на тлі прощання з епохою, що добігає кінця. Автобус у вогні.
Кевін Маккей виріс у місті Парадайз і нещодавно повернувся туди після смерті свого батька, з яким двадцять років не підтримував стосунків. Щоб забезпечити свого п'ятнадцятирічного сина Шона та його хвору на рак матір Шері, Кевін працює водієм автобуса. У листопаді дві тисячі вісімнадцятого року життя чоловіка різко змінюється, коли диспетчер Рубі дає йому надзвичайне завдання – евакуювати цілу початкову школу, яку охопила пожежа, і доставити дітей у безпечне місце. Разом із вчителькою Мері Людвіг Кевін робить все можливе, щоб врятувати дітей від небезпечного вогню, ризикнувши власним життям. Бойові дії. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі шостого року в Іраку. Щоб зберегти спірну територію, взвод морських котиків займає житловий будинок. Серед молодих солдатів Сем, Рей, Еліот, Келлі, Майкі та лейтенант Макдональд. Спочатку вони мають лише спостерігати за сусіднім будинком, але ситуація на ворожій території, де домінує Аль-Каїда, загострюється швидко і жорстоко. Коли будівля потрапляє під обстріл з кулеметів і гранатометів, один з бійців гине, а кілька інших отримують серйозні поранення, в тому числі Еліот, снайпер загону, і Сем, який втратив половину ноги. Не маючи надії на швидке підкріплення, вони починають нещадну боротьбу за виживання, де навіть час грає проти них. Світ здригнеться. Коли комендант табору Герберт Ланге вітає групу новоприбулих до першого табору знищення, таємно створеного в Польщі, Хелмно, він запевняє їх, що немає причин хвилюватися і що тут до них ставитимуться краще, ніж у гетто. Однак, на перший погляд, дружні слова виявилися брехнею. Насправді їх привезли сюди як могильників, і вони мали ховати тіла чоловіків, жінок і дітей, вбитих у таборі смерті. Одного дня в січні тисяча дев'ятсот сорок другого року група єврейських в'язнів намагається втекти з табору смерті. За допомогою уламка скла в'язням вдається прорізати брезент транспортного засобу, вирватися і втекти до лісу. Після успішної втечі Соломон Вінер і Міхал Подхлєбнік розповідають світові про свій досвід. Шафран, друга частина. Санкаран Найер – відважний адвокат, який вирішив протистояти владі Британської імперії. На початку ХХ століття він усвідомлює, що не може мовчати про страшну трагедію, яка потрясла Індію. Йдеться про амрітсарську різанину, під час якої Британська імперія безжально розправилася з мирними жителями. Санкаран вирішує зробити все можливе, щоб привернути увагу до цієї жахливої несправедливості.
Він стикається з величезним опором і погрозами з боку влади, але його рішучість не слабшає. Санкаран розуміє, що його боротьба – це не тільки особиста місія, а й шанс для всього народу відновити справедливість. Він збирає докази, виступає в суді та веде юридичну битву, яка стає по-справжньою історичною. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Обов'язково пишіть в коментарях про ваші улюблені фільми та серіали на історичні теми. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.